Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці», знову розпаковка. Сьогодні знову двадцять посилок. Чому двадцять? Бо буде багато того, що ми вже бачили, і ми просто швидко їх відкриємо і не будемо звертати на це увагу. Ну, типу плоєчок. Тож, давайте почнемо і подивимося, що в нас в коробках, викуплених на аукціоні. Вони були викуплені, в принципі, не задорого. Ага, значить, перша коробочка ось тут. Що у нас тут? Ну, це звична нам річ, яку ми вже бачили, це ці капсули для е, посудомийних і пральних машин. Щоб вони не розпадалися. Я покладу їх обратно в коробочку і будемо дивитись далі. Так. Ну, це теж плоєчка. Бачите, не будемо зупинятись на них. Просто відкрию, покажу, що вона була, і йдемо далі. Так, візьмемо ось це. Це у нас пляшечка теж. Ну, багато, бачите, повторів. Ну, повтори — це як кіндери, які ви вскриваєте, а там такі самі іграшки, які у вас вже є. Якби і приємно, що це кіндер, але якщо у вас ця іграшка вже є, ну не дуже класно. От, хочеться завжди нового. Але щоб завжди нового отримувати, треба купувати більше кіндерів. Так, ну така у нас вже є. Я про це розповідав. Це для автомобілів, ну і для, для, в общем, для металу, для смазки і поліровки. Так, щось з Китаю. Схоже, що це кепка. Коштує два долари тридцять вісім центів. Що там за кепка так дорого може коштувати, я не знаю. Aquanic Sport. Ну, ця кепка, видно, що вона воду не проникне. От в чому суть. Для яких-то е, парусників. Ну да, тут вона покрита таким матеріалом, воду не проникне. Е, ну і це, тому вона також коштує дорого. Прикольно. Прикольно. Плоечка. Я плоечку узнаю по коробке. Ще одна плоечка. У нас капсули для а, пральних машин. Тут якась книжка. Ну і така. Не товста. Певно, зошит, бо тут таке скріплення у нього м, на пружинці. Якийсь дитячий зошит для навчання. Або блокнот.
Так, англійська мова, п'ятий рік навчання. Надруковано так похабно. Ви подивіться тільки на цей якість друку, просто жах. Так, давайте ось це відкриємо. три долара вісімнадцять центів. Це, певно, одяг. Бо одяг в Китаї коштує, ну, дорожче, ніж всякі прикраси. І це одна посилка на цілих три долари. Що це таке? Зараз глянемо. Заколочка в подарок для волосся. І колечко в, і колечко в подарок. Ні, це не колечко, це якийсь брелок. Що це таке? Пам-пам. Фу, це якась м, анімешна дівчина. Футболка з анімешною дівчиною і, ну, якийсь наколінник, я так розумію. Хто там по аніме? Ну, приємні на дотик. Таке. Давайте йти далі і дивитися, що в нас в наступних посилках. Ну, що ж робить? Що ж робить? Так, що за кордоном була? Та, була. Ого, тут ще якось по-армянськи написано. Тисяча гривень загальна вартість оцінена. Видно, що вона була за кордоном. Це може бути цікаво. Це може бути навіть цікаво. Бо закордонні посилки зазвичай цікавіші. Так, давайте глянемо, що ж там таке. Що ж там таке? Що робить? Що робить? Тут купа ліків. Анаполон. Анаполон. Целебритон. Анаполон. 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 Ценбутерол. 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 Без поняття, що це таке. Ну, є. Чек є, та не може бути. Сума дві тисячі сімсот. Целебритон. Кількість десять штук. Одна пачка двісті сімдесят гривень коштує. Рахунок фактура. Так, це Целебритон. десять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну, їх мало бути десять, але тут є шість таких і шість таких. Не знаю, чи вони по такій же сумі. Ну, коротше, пачка двісті сімдесят гривень. Чого я не люблю ліки, хоча це і круто. Їх дуже важко продати. Плюс-мінус. От пакет. Тобто цей один пакет відбиває, якщо знайти кому його продати, відбиває десь половину вартості всьої, всього пакована зі ста посилок. Тож, ідемо далі. Так. Ще треба дізнати, що то за ліки взагалі. Так, що у нас за посилочка тут? тридцять вісім центів. Тут наручний такий для губ. Так, ось така маленька посилка. Угу. Що, не знаю, що сказати. Тут якийсь півник. <laughs> Півник, а, замазаний в якусь, що попало, руками роблений. Це, певно, ну, якась кришечка була на щось. Може, комусь до колекції не вистачає, хтось відправив. Ну, це чушь. Це трешова посилка. Воно прикольне, але що його стан, що його вигляд, так собі. Так що, так. В цій посилці у нас а, ці кубики для очищення, але, бачите, без коробочки. Так, що? Тут щось. Ну, не скажу відразу, що тут, тому що на дотик нічого схожого ми ще, напевно, не трогали. Так. Але відкриємо, глянемо. Що це? О! Круто! Це набір кульок надувних. Не буду розпаковувати навіть. Може колись. Ну, типу, бо кульки ці порозпадаються, коли треба буде, тоді розпакуємо. Але воно коштує десь в районі там, сто п'ятдесят гривень приблизно. Підемо далі. Ага, так. Один долар. Один долар. Посилка за долар. Опа, що у нас тут за долар? Тут гарне колечко, кольє. Так, що це коштує? п'ять доларів! п'ять доларів! Це ого, дорогуща штука з Китаю. А що це у нас? Якийсь одяг.
Певно, спідниця. Ні, штани. Так, це у нас що? Штани зеленого кольору, маленького розміру. Ну, такі, типу, спортивно, спортивно, якісь простенькі штани з кишенями, пошито похабно, видно нитки, що стирчать. Ну, пошито по-китайськи. Давайте дивитись далі. Так, що у нас? Тут ще одна плоєчка лежить. Давайте їх відкриємо. Отакенька. Що є, то є. Так. Ну, лишилося ще декілька, ще чотири посилочки. Так, маленька посилка за долар тринадцять центів. У, це теж чехольчик для от этого от годинника, але в'язаний з різних кольорів. Шикарно. Ну, типу, не просто резиновий, а прям в'язаний. Клас. Це гарно. Дуже, дуже гарно. Найбільше подобається. Кольоровий такий. Так, ну що, глянемо, що ще. Тут, ну, запаковано і по вазі, і по дотику відчувається, що це скло для телефону. Так воно і є. Оп, скло для телефону. Так, ну, на посилка. Тут у нас а, вже знайомі нам пляшечки, але і тут аж три штуки. Ну, так, люди по одній замовляють, а тут відразу три. І це приємно. Причому всі три різні, так? Ні, дві однакові. Такого ще не було. Так, ну, от. Клас. І остання посилка з цього випуску. Теж залишив щось на кінець велике, воно з Китаю. Так, раз, два. Я був правий. Це дві пари шльопок. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, тридцять шостий, тридцять сьомий. Ну, жодна на мій нема. У нас вже були такі шльопанці в одній з минулих передач, але це плюс два і іншого розміру. Ну, теж прикольно. Слідкуйте за новими випусками. Па-па.